Чудовий набір продукції пропонує компанія всім жінкам, які хочуть почати бізнес-компанію Mary Kay, які хочуть використати можливості компанії Mary Kay для себе. Чудовий набір, який включає в себе засіб для зняття косметики з очей вартістю шістсот сорок гривень, сі сі крем норкова шубка для шкіри шістсот десять гривень, туш для вій п'ятсот сімдесят гривень, кремчик для ручок Satin Hands вартістю сто гривень, пробничок аромату Illuminea Dreams, розкішне дзеркало трансформер, яке зручно брати з собою в подорож. Красива косметичка, куди можна скласти всі ці засоби, гід з продукції, брошура образ, де можна ознайомитись з продукцією і її вартістю. Тревел-версія версія чарівного набору вартістю сімсот сорок гривень, патчі під очі, гелева масочка, пробнички самої популярної помади зволожувальної і пробнички вугільної маски. Увага! Продукції в цьому наборі на три тисячі гривень. Кожен новачок може отримати цю продукцію лише за вісімсот гривень до сплати. Тож бажаю всім дівчаткам, небайдужим до себе, скористатися цією вигідною акцією. Продукції отримуєте на три тисячі гривень, ваша сплата вісімсот.